Одна з повітряних цілей окупантів десь стирчала у Азовському морі.
Будемо ми його називати «блукаючий Patriot», який нищить ворожі сили. Наше Верховне командування врахувало ситуацію в Авдіївці, дещо запізніло, але підтягнуло маневрений резерв П П О до фронту. Будемо ми його називати «блукаючий Patriot», який нищить ворожі сили.
Ми можемо стверджувати те, що фактично весь Маріуполь, весь Маріупольський район є в зоні ураження української бавовни.
Поражение самолета осуществлено вооруженными силами Украины.
Льотчики теж люди. Коли вони залітають в зону потенційного ураження ворожих ракет, насправді доволі страшно. Вони починають саботувати тоді накази командування, скидати ракети завчасно до входження в зону ураження наших сил.